Так, шкіру потрібно готувати до холоду, адже низька температура на дворі та сухе повітря в приміщеннях може подразнювати та зневоднювати вашу шкіру. Ось декілька порад. Очищення. Очищення має бути більш м'яким і не агресивним, яке не містить спирту у своєму складі. Зволоження. Використовуйте для зволоження креми з більш жирною текстурою. Не забувайте про SPF-захист, адже взимку теж потрібно шкіру захищати від ультрафіолетових променів. Харчування. Старайтеся якомога більше вживати продуктів, які багаті на омега-жирні кислоти, овочі, фрукти. І підтримуйте свій водний баланс, пийте достатню кількість рідини. Додаткове зволоження в приміщеннях, де працюють кондиціонери та радіатори. Ці рекомендації є універсальними для всіх людей.